Що ти, друже, хапнув вас десь?
Ні, здоровий, бля.
Друзі, непоганий екземплярчик, як сказати.
Ну така десь
Перша риба непогана.
Нічна риба. Дивіться,
Не хоче йти. Ми з ним зараз пограємось, постараємось його показати вам.
не можемо.
О,
Тебе світиться лампочка? Я карпа покажу. Дивіться, який монстр.
дивіться.
Ближче кидаю.
Чик-чик. Готовий? Поплив. Що ти на відео?
Давай, давай, встановлюй.
Ну що, всім привіт!
Добрий день.
На зв'язку рибацькі пригоди та мій менеджер.
І з вами Діма Фішмен. Сьогодні знову на риболовлі. Цілий день йшов дощ, цілу ніч. Вчора, сьогодні цілий день. На вечір закінчився.
Похолодало трошечки.
І ми зразу за пригодами.
Обов'язково. Шапочку, бачите, вже приодів. Перейшов на кепочку, а вже знов шапочка.
Тож знову приїхали на вечірній кльов. Маємо десь 3 годинки. Хочемо. Ну, пройшов дощ, повітря наситилось кислородом, хочеться подихати свіжим воздухом. Знаходимося біля ліса. Пташки співають, повний штіль, просто таке душевне равновесие хочеться отримати.
Красота.
Ну і, можливо, ще зловимо якусь рибу.
Ну, на цій водоймі тяжко щось не зловити. Ми вже дуже багато відео знімали про неї.
І під яким числом йде ця водойма, ми вам в минулих відео показували. Хто нас дивиться, можете полистати і знайдете.
Так,
І приїдете сюди і будете тягати кабанчиків.
дубасити. Так. Ну, а ми будемо розпочинати. З вас лайкосик, підписочка.
Підписочка.
А ми йдемо.
А Діма Фішмен замішує чудо прикормочку. Я готовлю кормушечки і закидаємося.
Пелець.
Далі все побачите.
Все, да. Погнали.
Поїхали.
Ба! Так, подивимося на сипушечку. Я, коротше, замішав свою улюблену сипушечку ягодову. Так, і вона в мене закінчилась. Я додав ще медової такої, щоб попахло медом. Пелець теж закінчився, вже все позакінчувалось. Добавив пелець менеджера. Зараз ми його це все змочимо. Міласа додамо секретного інгредієнта. Палеточки нап'ються, будуть ліпитися, і можна закидати в кормушечки, забивати. Вообще, прикормочка кайфова просто. Я її просіяв, а всю крупну фракцію я просто висипав на землю. Її дуже люблять їсти пташечки. Тому, хто теж просіює, викидайте її пташкам, вони її їдять. А ми йдемо змачувати прикормочку. Ну що, моя перша удочка закинута. Будемо чекати на клювання. Що я туди закинув, зараз покажу.
Так, закинув я ось такого сливового міні-бойліка в діпумі. Ну і ось такий китайський пінопласт, просто щоб його піднімало. На флетик, прикормочку і вперед. Зараз піду ще другу закину.
Перше клювання нормальне.
Так, друзі, потягнув непогано і дуже, дуже рвав.
Нежданочка, не вспіли, <clears throat> не вспіли засняти саму покльовку.
Я думаю, що це не маленька риба.
Моросить дощик, як бачите. У нас підсак ще не розкладений. Да? Тебе виключив, наверное, лампочку, наверное.
Ні, ти розклав пацан.
Ну.
Ти розклав пацака.
Розклав?
Да.
Я не розкладав його.
Не розкладав?
<laughs> Ні.
Куди розклади підсака? Він йде в гіляки.
Ти фракціон не рви.
Пішов в гіляки.
Щось здорове чи що?
Я не знаю, щось непогане.
То підматуй.
Я не можу.
Чого?
Він йде в ту сторону тупо.
Ну підматуй, чого ти? Підтягуй трохи.
Що ти, друзі, хапнув вас десь?
Ні, здоровий, бля.
Друзі, непоганий екземплярчик, як сказати.
Ну така десь до
Перша риба непогана.
нічна риба.
Не хоче йти.
Дивіться,
Ну, ми з ним зараз пограємось, постараємось його показати вам.
не можемо.
Не хоче. Я буду дуже обережна з ним. Не так, як менеджер. Рвень.
<laughs> О. Давай, давай.
Відірвався!
А він в подсак.
Пацан!
Дивіться, відірвав.
Відірвався!
Бачили? В самий останній момент я його підсачив. Ви подивіться, який.
Капець, це ще б тро... Я не мене нема слів. Зараз я поможу.
Але, друзі, він впав в підсак, дивіться. Дивіться, яка тема, бля. Без луски здоровий. Довго Діма Фішмен з ним боровся, але зловили ми його.
О,
Тебе світиться лампочка? Я карпа покажу. Дивіться, який монстр.
дивіться, це 3,5.
Нічний, нічний, травневий, гарнесенький.
Але
Зараз ми його зміряємо і.
я вам говорив, я говорив менеджеру, що збільшилася вода і сюди підійдуть крупняки. Бачите?
Ну, менеджер ж він тільки набирається, скажімо так, досвіду.
Діма Фішмен шарить. Ну, бля. Але це карп, це карп.
Діма Фіш мене підтягує, так що, бачили?
Давайте зробимо фоточку зараз.
Номер водойми ви бачили, число, під якою знаходиться. Так що приїжджайте і будете таких монстрів, блін.
Ох, монстр.
Зараз ми його відфотографіруємо, скажімо так.
Я думаю, що ми його мірити не будемо.
Ні, ну так для глядачам покажемо, тому що.
Зміряємо, зміряємо, да. Давай.
Будемо міряти цю лапу.
Як думаєте, скільки він сантиметрів?
Я думаю, що десь 58.
А ви, глядачі, що скажете? А ну.
Ну, на камеру так не передається, але він реально здоровий.
Скільки, скільки?
Скільки кажіть?
Зараз разом подивимось.
Побачимо, чи вгадали ви, чи не вгадали. 60.
60, бля.
60.
60 сантиметрів.
Ну, це десь четверочка. Під 3,5 під четверочку.
3,5. Ну. 60. Подожди, 360 таке, як...
3700, друзі.
Вона ж того ми витягували, на леску чужу зловили.
А, да.
Точно такий самий вес. Якщо подивитись назад наше відео, там точно такий самий.
Я, якщо вспомню, я сюди підсказочку вставлю. Побачите, перейдіть.
Ще раз фотки. Сфотки.
Подивіться, бачили? 3650. Якщо я не забуду, я сюди вставлю підсказочку, подивитись відео.
Діма Фішмен його ловив, а менеджер відпускає.
Так, давайте я знімаю.
Що, йдемо на то?
Йдемо на то, відпускаємо у цього здорового карпа, а ти нам позвеш маму п'ятерку.
А ну, менеджер підніме. Покаже, дивіться, дивіться, яка тематика.
Та ти що? Подивіться, як з менеджером він, ох.
Йо-па. Під мою жилеточку бачила, як підходить? А він вам каже, підписуйтесь на самий пригодницький канал.
Та ти що? І підписуйтесь. Рибацькі пригоди!
І Діма Фішмен.
Та мій менеджер.
Буду знімати для вас бомбезні відео.
Коротше. Так, ти нам зви п'ятерочку, окей?
Попробуємо витягнути. Гачки невеликі, шестерочка у нас це.
Попробуємо витягнути п'ятерочку. Ну, він відірвався в підсаку, але...
Ви бачили, які? Це смертельний номер.
А це означає... Але це означає, що Діма Фішмен просто професійно, це називається професійне виважування.
Він все задумав. Це Діма Фішмен все задумав. Це було продумано, і він наперед знав, що...
Я знав, я це все просчитав.
Але ми багато говорити не будемо.
Да, відпустимо, давайте.
Все, бо йому треба плавати вже. Але подивіться, яка дура, подивіться.
П'ятерочку, будь ласка. Ох,
Майже 4 кілограми.
це майже...
Вечірній карп.
Ну, тут це здоровий, але не такий, як хочемо ми. Ми хочемо трофейного бікфіша.
Не можемо переступити за 4 кілограми, да?
Да, але ми переступимо. Якщо такі крупнічки зайшли, значить тут і більше є.
Що, видно, як?
Що, пливи, живи, розмножайся і зви п'ятерочку.
Зви і зви. Це такий як то самець, да? Диви, який здоровий.
Ох, красавчик.
Красавчик, да?
А ми йдемо перезакидатись і покажемо вам п'ятерочку.
Відкриє вам секрет. Кріль зробив цю рибу.
Криль.
4 насадки спрацював кріль.
Так.
Смак криля. Бойл зі смаком криля.
Що ти не танцюй?
А ми йдемо перезакидати.
<laughs> Давай. Ти. Так, ну що, друзі. Менеджер не встиг закинути удочку.
Я її не закидав.
І друга покльовочка сразу. Дві удочки не в воді.
Але дрібно.
Клюнув карпік, але дрібний, каже менеджер.
Да?
Так.
Знаю, це я не знаю.
Друзі, це голавль або жерех.
Бери його, що ти стоїш?
Руками?
Ні, так пацак наш у тебе в руках, що таке?
Запливай. Єсть. Коротше, друзі, це голавль. Коротше, голавль, бачите?
Ночі.
Дивіться, що каже? Підписуйтесь на канал, і я позву п'ятерку. Все понятно. Погнали. Давай.
Лайкоси, підписочки.
Чик, а він пливе звати карпів.
Ох.
Погнав. Так, бачили, яка комбінація спрацювала? Я собі також таку зробив. Бойл крильовий і такий підрізаний попапчик. Зараз буду йти закидати і чекати на клювання. Ось така комбінація. Погнали. А може карп?
І так, риба номер 3. Діма Фішмен
Коротше, невелика. І я ще почув, що карпи на ямі скидають.
виконує. Відійшли на глибину сьогодні, каже Діма Фішмен.
Ні, вона тут є.
А в нього є чуйка, він знає, де риба стоїть. Не треба нам ехолота, Діма Фішмен прийшов, подивився і вже знає, де нормальне місце, куди закидати, на що буде ловитися.
Я і есть ехолот.
<laughs> То ти не Діма Фішмен, ти Діма ехолот, чи як?
Ні, я Діма Фішмен ехолотовий.
<laughs>
Трошки переборщив, но дальники не чувствують карпи такі. Коротше, це тузян.
На, держи. Витягнув. На ягоду клюнув. Ну як ягода, там спеціальна насадка.
Коротше, голавль нас кинув
Але дивіться, це теж хороша наживочка на сома, так що через місяць вже можна буде ловити сома, так що будемо ставити на живця такі карпи.
і не позвав п'ятерку. Йдемо відпускати. Да. А поки що ми йдемо відпускати цього красеня.
Просила п'ятерку, прийшла, блін, шестеркою.
Ну, може, ти хоч там, ну, нормальна людина.
Прийшла шестерка. <laughs>
Нормальний карп, позвеш нам крупничка, трофея.
Давай. На середині клюють, не кидай під кущі. Ближче кидай.
Чик-чик. Готовий? Поплив. Друзі, подивіться, здорова покльовочка хороша. Зажми трохи. Він давить, давить. Да, дивіться. Це ти з ним должен працювати плавненько, бо в нього дуже ніжні губи і він зійде.
Може, той big fish буде?
Це може бути big fish, але ти просто його рвеш. Так, ну що, пацак готовий?
Не бачиш чи ні, що?
Я не бачу, <laughs> темно.
Вудка там десь на твоїх удочці, що зараз будуть скакати твої удочки.
Хай скачуть, я перезакину. Ждали цю покльовочку ми десь хвилин 20.
Кущі пішов.
Пішов в кущі, ну я знаю.
Ну, десь там, мабуть, треба.
Ні, ні, ні. Ти.
Що ні, йди не світи, я ж нічого не бачу.
Він зараз заведе сюди в кущі, і ти вже його не витягнеш звідти.
Так він вже тут.
Так, коротше, зараз будемо пробувати доставати, якщо витягнемо, покажемо вам.
Все, завів.
Друзі, завів в кущі.
Все, зійшов.
Зійшов? Бляха, я не можу. Друзі, коротше, зійшов Сазанєвич. Друзі, покльовочка. Бачили, карпік плаває?
Як не побачить?
Коротше, щось маленьке виділується дуже. Не хоче.
Це вже може сазанчик був чи ні?
Я думаю, що це карп.
Єсть.
Двойна засічка.
Не було шансів.
Не було. І тобі треба міняти буя.
Проч.
Нема нічого. З'їв карп.
Ну що, ось такий, бачите, з лускою перший попався, да? Чи другий вже? Ні, перший з лускою, да?
Ну, ще голавлік був з лускою.
Ну такий десь півторачка цей раз.
Кіло 300 може. У мене лампочка світиться, коротше.
Ну.
Йдемо відпускати. Звина крупняка. У мене через зійшов, але ми ще повинні одного витягнути.
Зацепився за якусь гілляку і почав там дергатись і зійшов.
Да. Звісно, шкода. Шкода його. Але
Хотілося б подивитися, який там розмір був.
нічого страшного, ми зараз зловимо ще більшого і подивимося. А чого йдемо відпускати? А що ти на відео?
Давай, давай, встановлюй. Не знаю, чи це. А, ні, ні. Ну що, Діма Фішмен продовжує ловить, каже, що я не вмію ловити. У мене сходить риба.
А що ти, ну?
Продовжує мені показувати, як треба працювати з рибою. А ти як тянеш його? Там дрібний?
Я не знаю, якийсь дрібідень. Дрібний.
Але в катушку виматував фракціон.
О, пішов.
О, десь тут вже. Да?
Ага, вже мою удочку перейшов чи ні?
А ну перейди туди.
Чи ні?
Що, крупне щось чи це так? Ефект такий якийсь? Сход? Ну.
Ну що, будемо збиратись?
Вже підходить до 12 години.
7 клювань, 4 витягнули, остальне все сходи. Коротше,
Коротше, риба зловлена. Значить, а це що означає? Прикормка працювала, насадку підібрали, 7 клювань мали, дві не реалізували. Чого? Перший момент, коли я витягував, ні, я тягнув, мене завело в якісь корні, я там зацепив конкретно, він там рвався і зійшов.
слабина і...
Слава Богу, що фідер отстрелив. А Діма Фішмен що каже? Дав конкретну слабину, теж зійшов.
Слабина.
Тобто
Ясно.
це ніч, тут не видно, куди він йде, в корні чи десь на глибину, погано видно, так що такі моменти теж бувають.
Ну, а ми будемо...
А в цілому результат непоганий, да? В таку дощову погоду, холодну, в принципі, непоганий результат.
Да.
Так що ми довольні. Можете також їхати ловити.
А ми будемо їхати додому, спати.
Збираємося, да, Діма Фішмен вже що-то підзасипає.
Та я засипаю, бо ми вже 3 минути говоримо, бля.
Коротше, лайкоси.
Підписочки, а ми їдемо додому спати.
До нових зустрічей. Всім пока.
Пока. Будьте здорові.
Погнали.